А, ага, ну да. Та я теж так считаю, я згодна, я так теж. Понятно. Ну що, давай спишемося. Студія, студія, ми знаходимося в такому інтересному місці Києві, тому що вчора ми були на виставці «Зернові технології», «Агровесна». І сьогодні вирішили зняти тут третій випуск «Агросвіту» і заодно поспілкуватися з рослинками. Рослини, які під час стресу кричать фермеру, щоб той допоміг, це не вигадка. Нове дослідження показало, що рослини видають звуки при стресі, і кожен тип стресу пов'язаний з певним звуком. Як вам таке? А ви щось чули, що вони вам казали, чи ні? Бо я тільки що нормально так з ними поспілкувалася, багато чого дізналась цікавого. Дослідники з Тель-Авівського університету, вивчаючи рослини помідорів і тютюну в акустичній камері всередині теплиці, виявили, що рослини волають про допомогу ультразвуком. Так жалко їх, а ми навіть про це і не знали. Вони помістили ультразвукові мікрофони, розміщені поблизу в десяти сантиметрах від кожної рослини, яка використовувалася в дослідженні, і виявляли звуки на частотах від двадцяти до двохсот п'ятдесяти кілогерц. Ці записи були проаналізовані спеціальними алгоритмами штучного інтелекту. Рослини, які не зазнали стресу, може, давай люди пройдуть там трошки. Рослини, які не зазнали стресу, видавали в середньому менше одного звуку на годину, у той час як рослини, які пережили стрес, видавали десятки звуків щогодини. Ну, капець, їх так жалко. А ніхто не чув. Мабуть, тихе, спокійне поле є досить шумним місцем, а ви і не знали. Просто ми не чуємо звуків. До речі, чим сильніше переживали рослини, тим більше вони кричали. Хм, я не можу це казати, я не можу. Але після певного піку зневоднення звуки просто припинялись. Хоча звуки, які видають рослини, невловимі для людського вуха, вони, ймовірно, можуть бути почуті різними тваринами, такими як кажани, миші та комахи. М-м. Але не тільки дрібні тварини та комахи можуть використовувати цю інформацію, а й люди. А що, не могли якісь кажани нам про це сказати, що вони щось там чули? Все, що потрібно, це датчики, які повідомляють, коли рослини потребують поливу. Таке дослідження може бути корисним у сільському господарстві, особливо в регіонах з частими сильними посухами. Та й більш точне зрошення може заощадити до п'ятдесяти відсотків витрат води і збільшити врожайність. Як думаєте, а що б вам сказали ваші рослини? М? Напишіть свою думку про цю новину в коментарях і напишіть, що ви думаєте, що б вам сказали рослини. Мені дуже цікаво, як ви з ними там спілкуєтесь. М? Бажаю, щоб ваші рослини не кричали, а ви мали високий врожай і тихе поле. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі Growex. Я замерзла і я закінчую, тому поставте мені лайки, я що тут зря роздягалась чи що. Пока!